Єрмак подав відставку. Керманич всім сказав, указ про цю подію нарешті підписав. Негоже Україні в такому світі жить, коли один говоре, а інший десь сидить. Посада виконавця в простого Єрмака, але себе він бачив в одежі пастуха. Усіх він поганяти давно при владі звик, вмів рота закривати і вирвати язик, бо в нього рідній батько в спецслужбах працював, напевно, досвід сину як треба передав. У нашої країни почнеться новий час, в надії, що не стане на граблі другий раз, бо важко так народу з думками разом жить, що ворог України на Банковій сидить.